Вони відлетіли у вирій. Черговий захід реквієм в пам'ять про героїв Небесної Сотні провели у Кіровоградській школі-інтернат. З трагічних подій, що докорінно змінили долю нашої держави, минув цілий рік. Наразі всі ми пишемо новітню історію України. Активним учасником цього процесу є молодь. Тож не дивно, що саме школярі стали ініціаторами проведення даного заходу.
Ініціатор сьогоднішнього заходу стали мої діти, мої вихованці, які не байдужі до того, що відбувається зараз у державі і що сталося рік тому. Я їх підтримала, і на сьогоднішній день ми вирішили провести.
Патріотичні вірші, пісні, відеохроніка минулорічних подій – таке наповнення програми «Вечора пам'яті». Школярі говорять, майданівський рух в Києві був вираженням і їхньої позиції. Тож вшановувати загиблих героїв та пам'ятати трагічні лютневі події молодь вважає своїм обов'язком.
Мені якби теж хотілося духом аж туди, ну якби поїхати, щоб я була така, підтримати їх, щоб як душею я була з ними. Я була тут, але душею була з ними. Відчували велику відповідальність за те, що ми хотіли донести людям все те, що ми хочемо сказати, всі ті події, щоб люди зрозуміли, яке велике значення має для України ця війна.
Це була не наче війна, громадянська війна, коли народ, українські люди боролися за свободу своєї країни.
На заході були присутні учасники Євромайдану та представники духовенства. Завершили концерт реквієм молитвою.